Доброго ранку, всім доброго мирного ранку. Маємо сьогодні на календарі 7 грудня, а на городі ще росте у нас капуста. Капуста сорту Агресор. Ось такий маємо вигляд. У нас ворони злітаються, я думаю, що скоро буде сніжок, але не дивлячись ні на що, капусточку я не спішу вирізати. В мене було декілька варіантів вирощування капусти. Одна капуста росла на дачі, вже досі вирізана. Оптимальний метод зберігання, поки немає морозів, це на дворі. На дворі зберігаю просто накриття таке, щоб прямий дощик на неї не падав. У сіточках раптом буде зниження температури, можна взяти, навіть прийшовши після роботи, тільки бачитиму, що йде зниження температури, я її візьму в руки і віднесу в більш безпечне місце. Чи в літню кухню, чи в погріб. Але ж в погрібі вона гірше зберігається. Саме краще капуста зберігається, коли вона отак лежить на відкритому повітрі. Вона лежить собі, дихає, немає достатньої вологості непотрібної. А от та капусточка, що росте на грядки, я її не спішу вирізати, не дивлячись, що морози були до -2. Вона себе нормально почуває. Сорт Агресор. Не знаю, чи вона росте, але в розмірах потрішки збільшується. Можливо, не росте, а просто наливається, товстішає листочок. Ось така в мене капусточка. Висаджувала я її прямим посівом, безрозсадним методом. Росла вона в мене під крапелькою, але єдине но, що вона сіялася в кінці травня, тому що я була не впевнена, що буде доброї якості в мене капуста на земельній ділянці на дачі. Тобто. І я її посіяла тут у ґрунт. Єдине, що це при пересадці я не максимально намагалася не ґрунтувати кореневу систему. Я викопувала з величеньким клаптиком ґрунту і пересаджувала поряд. В мене був оце один рядочок, це взагалі не змінював своє місце. Я просто прорвала цей рядочок, а цей рядочок садила із клаптиком земельки.
Що можу сказати по кількості і по схожості? Сіяла я пачку на 100 штук. Зараз подивимося, скільки в нас виходить товарних капустин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. Орієнтовно 20, і в іншому місці ще в мене було 20 капустин. От і виходить, якщо ви на виході хочете мати 50 капустин товарних, вам потрібно посіяти 100 семенин. Це така груба арифметика, якою потрібно користуватися. І я нею користуюся вже не один рік. Пробувала перераховувати, неоднократно перераховувала. Так воно і виходить. Якщо посієш 200 семенин, близько 100 капустин получиться на виході товарних. Частина насіння не сходить, це однозначно, частина саджанців загине в процесі вегетації. Це такі звичайні нюанси, без яких ми не обходимося. Ось така в мене капусточка. Вирізати я її не планую, буду дивитися по погодних умовах. Капуста витримує в нормальному своєму стані до мінус 5. Мінус 5 вже є шкідливе. Саме небезпечне для капусти, щоб не промерзла кочерига. Вже якщо мороз доросте, долізе до кочерижки, кочерига – це стовбур, той, який заходить в капустину, от тоді вона буде пошкоджуватися. А якщо просто зверху приморозяться верхні листочки, нічого з нею не буде, не потрібно боятися і перейматися з цього приводу. Що стосується часничку, так, також покажу. Не потрібно перейматися тим, що часник зійшов. Ось дивіться, з року в рік я на цьому місці або на іншому місці оновлюю свій посадковий матеріал часниковий. Тобто я збираю повітряну бульбочку і її потім висіваю у ґрунт. В цьому році я висіяла тут, тому що мені тут земельна діляночка в напівтіні за виноградчиком. І тут нічого тут дуже не росте. Часничок зійшов, він не вкритий. Отак він перезимує. І навесні вже будуть такі бульбочки, що я їх буду використовувати для висадки. Так що багато коментарів в інтернеті, багато людей нервуються з того приводу, що часничок сходить. Не переймайтеся, не нервуйтеся, нічого в цьому страшного немає. Все буде добре, морозу він не боїться.
У такому він у мене стані, трішки з бур'янцем, але то вже весною будемо коригувати. А так взагалі близько 10 см він має. В дикій природі, якщо він росте, його ж ніхто не вкриває. Я його на осінь не сіяла. Це той чесничок, який сіявся ще позаминулий рік. Він потихеньку росте сам, я його не вибираю, він знаходиться постійно в ґрунті. І буде знаходитись до того часу, поки цибулинка не буде достатнього розміру для того, щоб її висаджувати. Дрібненький, я не граюся, я його не вибираю. Я його лишаю так в ґрунті. Він собі рік, два, три тут росте, а потім я його лише прибираю. Так що все буде добре, не потрібно перейматися. Всім до побачення, пока-пока.